Всіх вітаю, друзі. Ось висохла моя за ніч орхідейка, то, що я вам вчора показувала. Вона геть сухенька. Тепер можна ось подивитися, де ще можна обрізати. Шкода, такий гарний корінчик, але з нього толку не буде. Ось так. Нічого, вона наростить нові. Так. Ще я вирішила обрізати квітоноси, поясню вам чому. Ось дивіться, бачите, вона випустила гілочки, але вони ну такі нещасні, тоненькі. Я зараз позрізаю отак до бруньок оцих от. І так лишу. Хай вона набереться сил, хай вона адаптується. І тоді вже як захоче, то буде цвісти. А зараз воно їй не потрібно. Ось так. Буде воно ось так. Значить, тут в мене літр води. Так, фундазол. Ось в мене такі є мірні ложечки. І ми беремо 10 грам фундазолу. Все, ложечка 5. Ми зараз дві такі ложечки насипемо. Раз. Ось так. І два. Водичка в мене тут тепла, бо дома холодно. Немає світла. Холодина. Сьогодні біля моїх орхідей 16 градусів, біля стелажів. Переживаю за квіти, але вже що маємо, то маємо. Ось так сюди вкладаємо її листям, корінням, отак всім. Хай вона п'є. Ось так. Полежить вона тут 5 хвилин. Я її дістану. Її не треба тут робити 3 рази замочування, в неї тут немає нічого такого О, так, щоб шия була там. Нема такої гнилі ні на шиї, ні на корінні, її не треба замочувати по схемі. Після фундазолу лишаються білі розводи такі на листях і всюди, але потім, як будете спонжиком протирати з лимонним соком чи під душем, може, будете ставити, то помиєте. Я не бачу в цьому нічого страшного, що є ці розводи. Ось трошки нап'ється, ось ці корінчики, треба їх теж замочувати в водичку, щоб потім їх заправити в горщик. Вони як намочаться, то вони тоді стають еластичні. О. О. Ось так. Ну, ось так буде вона 10 хвилин. Я приготувала ось крупну кору. Бачите, яка гарна в мене кора, мох, кокосове волокно. Вже вона замокне, потім я її годинки дві ще хай трошечки підсохне, щоб мокро не садить. І тоді я вам покажу вже саму посадку в закриту систему. Дякую всім за увагу. До зустрічі!